Щоб сьогодні спрацювала страхова виплата від поранень через ракетний удар, її потрібно було придбати ще вчора. Друзі, давайте бути чесними. Реалії нашого життя змінилися. Ми всі мріємо про спокійні дні з чашкою кави на балконі, але реалії такі, що піклуватись про свою безпеку – це просто правило must have. Страхування життя – це не містика і не паніка, а логіка й турбота про себе. Бо ризики, на жаль, не беруть відпустку. Під час війни вони розмножуються швидше. Головний нюанс – поліс не можна купити, коли він вже потрібний. Це не гречка, яку ми хапали в супермаркеті перед черговою панікою. Якщо людина потрапила до лікарні, то поліс вона вже собі не оформить. Все потрібно робити заздалегідь. Тому чекати, що от закінчиться війна і тоді застрахуюся, це не найкраща стратегія. Особливо зважаючи на те, що страхові виплати за страховими полісами йдуть щодня. Воєнний стан не скасовує діагнози рак, інфаркт, інсульт, Д Т П чи інші нещасні випадки. Тож не відкладайте на завтра те, що потрібно було зробити ще вчора. За консультацією щодо страхування пишіть чи дзвоніть.